Радіо Марія спільно з проектом Propovidnyk.Com.Ua представляє розважання отця Михайла Романіва над Євангелієм дня.
Сталося, коли Ісус наближався до Єрихону, якийсь сліпий сидів при дорозі і жебрав. Почувши юрбу, яка проходила, він запитав, що це таке? А йому відказали, що проходить Ісус Назарянин. І він закричав, гукаючи: «Ісусе, сину Давидів, помилуй мене». А ті, які йшли попереду, погрожували йому, щоби замовк, та він ще дужче кричав: «Сину Давидів, помилуй мене». Спинившись, Ісус наказав привести його до себе. Коли він наблизився, запитав його: «Що ти хочеш, щоб я для тебе зробив?» Він же сказав: «Господи, щоб я знову бачив». Ісус сказав йому: «Прозрій, твоя віра спасла тебе». І він враз почав бачити і пішов за ним, прославляючи Бога. А весь народ, побачивши це, віддав хвалу Богові. Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Це одна з моїх улюблених Євангелій. Я, звичайно, більше люблю її в Євангелії Марка. Там досить ширша розповідь про сліпого жебрака Вартимея, сина Тимея. Напевно, це один з тих людей, учнів Христа, яких ми знаємо досить близько, тому що знаємо і його ім'я, і також ім'я його батька. І контекст цієї Євангелії також особливий. Ісус піднімається з Єрихону до Єрусалиму. І це останній з чудес Ісуса Христа, які стаються. Треба придивитися до того, що сталося в Єрихоні. Сталися особливі справи. Ми знаємо про дві зустрічі в Єрихоні, про Вартимея, і також знаємо про Закхея, який виліз на дерево для того, щоб побачити Ісуса Христа. І в одному, і в другому випадку прагнення бачити. І в одному, і в другому випадку вони бачать, і це Господь повертає їм зір, по-особливому повертає зір. Повертає зір не так очам, як їхньому серцю. І те, що по-особливому вражає в цій Євангелії, то треба те, що це сліпота, вона є сліпотою, скоріше всього, <clears throat> сліпотою серця. Євреї вважали взагалі сліпоту як одне з найгірших каліцтв. Чому? Ну, тому що сліпа людина не могла читати Тори, не могла читати Божого права. І сліпців вважали великими грішниками. І, можливо, така сама історія була з цим Вартимеєм, який сидить на своєму плащі біля воріт Єрихону. А томість те, що вражає в поставі Вартимея, це його прагнення і його впертість бачити Ісуса Христа. Йому погрожували, йому кричали: «Замовкни». А томість він вперто хотів побачити Ісуса Христа. І тут якийсь такий є передзвін між тією Євангелією, яку ми читали вчора. Це впертість в цієї вдови по відношенню до судді. Впертість і витривалість. Вартимей знав, ким є Ісус Христос, хоча його не бачив. І він вперто кричить: «Ісусе, сину Давида, змилуйся наді мною». Він знає, чого він хоче. Я думаю, наші проблеми і наша невислухана молитва є часом саме в тому, що ми так до кінця не впевнені і ми не знаємо, чого ми хочемо. Ми не знаємо, що повинен Бог нам зробити. Бо сьогодні ми маємо одні прагнення, завтра маємо інші прагнення, і ми не постійні, брати і сестри. Подивіться, що робить цей сліпець. Сліпець кидає все і біжить назустріч Господу. Навіть трохи не бачачи куди, він повністю йому довіряє. І, можливо, сьогодні я як сліпець, який не бачу, не маю жодної життєвої перспективи. Можливо, я не бачу добра в інших людях. Можливо, я не бачу любові інших людей. То Господь хоче повернути мені зір, хоче, щоб я прозрів. І питає сьогодні кожного з нас, так як питає Вартимея: що ти хочеш, щоб я для тебе вчинив? А ми відповідаємо: Господи, щоб я знову бачив. Ісус каже: прозрій, твоя віра спасла тебе.